Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Взаємно обернені числа». Для кращого засвоєння теми звернемося до прикладу. Розглянемо дріб 7 тринадцятих і поміняємо місцями його чисельник і знаменник. Ми одержимо дріб 13 сьомих. Якщо у звичайному дробі поміняємо місцями його чисельник і знаменник, ми отримаємо обернений йому дріб. Знайдемо добуток цих звичайних дробів. 7 тринадцятих помножимо на 13 сьомих. За правилом ми чисельник повинні помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Але бачимо, що зараз скорочується 7 та 7 і 13 та 13. Після скорочення ми одержимо одиницю. Таким чином ми одержали, що добуток цих звичайних дробів дорівнює одиниця. Запам'ятовуємо, що два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. Те, що наш приклад показує, що числа, які ви бачите зараз кольоровим на екрані, дріб у чисельнику А в знаменнику Б і дріб у чисельнику Б в знаменнику А будуть взаємно обернені. Приклади взаємно обернених чисел: 3 сьомих і 7 третіх, 2 дев'ятих і 9 других. Далі, пригадавши, що натуральне число ми можемо записати у вигляді звичайного дробу із знаменником 1, тобто 5 – це 5 перших, ми можемо вказати, що 1 п'ята – це буде число обернене до заданого числа 5. Аналогічно 10 і 1 десята також будуть взаємно оберненими. Отже, запам'ятовуємо, щоб знайти число обернене до дробу, треба поміняти місцями чисельник і знаменник дробу. А для числа 1 оберненим буде саме число 1. Для числа 0 оберненого числа не існує. Розглянемо приклади. Знайти число, обернене до числа 49. Ми запишемо число 49 у вигляді дробу із знаменником 1, тобто одержимо 49 перших. І тепер поміняємо місцями чисельник та знаменник і одержимо, що число 1 49 є оберненим до числа 49. Розглянемо другий приклад. Задано мішане число 2,5. Ми вже знаємо, щоб легко одержати обернене число, нам треба задане число записати у вигляді дробу, а потім поміняти місцями його чисельник та знаменник. Отже, мішане число 2,5 перетворюємо в неправильний дріб. Для цього цілу частину 2 множимо на знаменник 7 і додаємо чисельник, а знаменник залишаємо таким же. Одержимо 19 сьомих. Тепер міняємо місцями чисельник та знаменник і одержимо, що число 7 дев'ятнадцятих є оберненим до числа 2,5. У третьому завданні розглянемо десятковий дріб 1,7. Запишемо його спочатку як мішане число 1,7. Тепер перетворимо у неправильний дріб. Маємо 17 десятих. Міняємо місцями чисельник та знаменник, одержимо відповідь. Число 10 сімнадцятих є оберненим до числа 1,7.
Розглянемо ще приклад. Розв'язати рівняння 1,1х дорівнює одиниці. Якщо добуток двох чисел дорівнює одиниці, то такі числа називають взаємно оберненими. І тому із умови ми бачимо, що добуток чисел 1,1 і х дорівнює одиниці. Тому робимо висновок, що числа 1,1 та х є взаємно оберненими числами. І тому завдання розв'язати задане рівняння зводиться до того, що ми повинні знайти число взаємно обернене до числа 1,1. Для цього 1,1 перетворюємо в неправильний дріб, це буде 10 дев'ятих, і тепер міняємо місцями чисельник та знаменник, одержуємо, що 9 десятих є число обернене до числа 1,1, тобто добуток цих чисел дорівнює одиниці, а це значить, що це число і буде розв'язком заданого рівняння. Відповідь х дорівнює 9 десятих. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 419. Умова. Знайди число, обернене до числа. Нам задано декілька чисел і треба шукати числа, обернені до заданих чисел. Я пропоную оформити розв'язок завдання у вигляді таблиці. У першому рядочку таблиці ми записуємо задані числа, а в другому рядочку таблиці будемо записувати число, обернене до заданого. Отже, перше завдання – заданий дріб 3 п'ятих. Ми записуємо в умові 3 п'ятих заданий дріб і знаємо, щоб знайти число обернене, нам треба поміняти місцями чисельник та знаменник. Ми одержимо 5 третіх. 5 третіх ми вже могли б записати у відповідь, але знаємо, що неправильний дріб треба перетворити в мішане число, тобто виділити цілу частину. Маємо, це буде 1,2 третіх, і тому число обернене до заданого буде 1,2 третіх. В другому завданні заданий дріб 4 сьомих. Щоб знайти число йому обернене, ми поміняємо місцями чисельник та знаменник і одержимо дріб 7 четвертих. Ми можемо записати це як відповідь. Але 7 четвертих – це неправильний дріб, тому виділимо цілу частину, це буде 1,3 четвертих. Маємо, що число обернене до заданого 1,3 четвертих. У третьому завданні заданий дріб 8 дев'ятих. Щоб знайти обернене число, нам треба поміняти 8 дев'ятих, я записую у табличку, міняю місцями чисельник та знаменник, одержую 9 восьмих. Зверніть увагу, між ними ніколи не можна ставити знака дорівнює. Тут можемо поставити з і написати, що це будуть взаємно обернені числа. Для запам'ятовування я вам таким чином зараз напишу. І тепер 9 восьмих – це неправильний дріб, ми можемо виділити цілу частину, маємо 1,1 восьма. Тобто записую відповідь у табличку. У четвертому завданні нам задано ціле число 9. 9 ми можемо записати у вигляді дробу із знаменником одиниця. Тепер міняємо місцями чисельник і знаменник, одержуємо 1 дев'ята і записуємо зразу у табличку. Задане число 9, йому обернене буде 1 дев'ята. Задане число 25, йому оберненим буде 1 25. Вже зупинятися на цьому не будемо. Коли заданий нам число 17 других, для того, щоб знайти число йому обернене, ми можемо міняти місцями чисельник та знаменник. Маємо 2 сімнадцятих. Завдання виконали. Розглянемо номер 420. Перетвори десятковий дріб у звичайний і знайди обернене до нього число. В умові задані десяткові дроби, і ми можемо з вами спочатку перетворити десятковий дріб у звичайний, а далі діяти так само, як і в попередньому завданні. Отже, умову запишемо у вигляді таблички. У першому рядочку записуємо задані числа, а потім шукаємо обернені до них числа. Отже, перше число, яке нам задане, це 0,1. Задане число 0,1. Ми перетворимо 0,1 десятковий дріб у звичайний. Це буде звичайний дріб 1 десята. Для того, щоб записати обернене йому число, треба поміняти місцями чисельник і знаменник. Ми одержимо 10 перших, що дорівнює цілому числу 10. Записуємо відповідь 10. У другому завданні нам заданий десятковий дріб 0,13. Ми записуємо 0,13 як звичайний дріб 13 сотих. Щоб знайти обернене число, ми міняємо місцями чисельник і знаменник, одержимо 100 тринадцятих. Це буде неправильний дріб. Перетворимо його в мішане число. Для цього нам треба 100 поділити на 13. Одержимо 7 цілих. Якщо 7 помножимо на 13, це буде 91. І далі в остачі 100 відняти 91, маємо 9 тринадцятих. Результат 7,9. У третьому завданні заданий десятковий дріб 0,2. Перетворюємо його у звичайний дріб. Записуємо 2 Сотих. Можемо скоротити на 2 і одержимо 1 п'ятдесята. Щоб знайти обернене число, ми міняємо місцями чисельник і знаменник. Помінявши місцями чисельник і знаменник, одержимо 50 перших, що означає ціле число 50. Отже, в третьому завданні було задане число 0,2, і ми знайшли йому обернене, це число 50. До речі, щоб перевірити, що два числа будуть взаємно оберненими, ми знаємо за означенням їх добуток повинен дорівнювати одиниці, що легко ми можемо перевірити. 0,2 помножимо на 50 і одержимо у відповіді одиницю. Не дивлячись на коми, 2 помножимо на 50, це буде 100, і треба відокремити дві цифри справа комою. Одержимо результат одиниця. У четвертому завданні заданий десятковий дріб 0,25. І ми можемо спочатку записати його як звичайний дріб 25 сотих. Далі скоротити на 25. 25 поділити на 25 буде 1 у чисельнику, 100 поділити на 25 буде 4 в знаменнику, це буде 1 четверта. Ми могли ці дії й не виконувати, згадавши, що 0,25 – це чверть або 1 четверта. І щоб знайти число обернене до дробу 1 четверта, міняємо місцями чисельник і знаменник, одержимо 4 перших, тобто це буде число 4. Записуємо результат у таблицю. У п'ятому завданні нам заданий десятковий дріб 0,36. Я пропоную поставити відео на паузу, виконати завдання самостійно, а потім перевірити свої відповіді. Отже, десятковий дріб 0,36 ми перетворимо у звичайний дріб. Запишемо 36 сотих. Можемо скоротити на 4. 36 поділити на 4 буде 9 у чисельнику, 100 поділити на 4 буде 25 у знаменнику і одержимо дріб 9 двадцять п'ятих. Щоб знайти дріб обернений, нам треба поміняти місцями чисельник і знаменник. Ми одержимо 25 дев'ятих. Це неправильний дріб. Перетворимо його в мішане число. Для цього 25 поділимо на 9, одержимо 2,7. Маємо результат 2,7. Останнє завдання, заданий десятковий дріб 0,45, і ми з першим кроком 0,45 перетворимо у звичайний дріб, запишемо як звичайний 45 сотих. Далі можна скоротити на 5, 45 поділити на 5 буде 9 у чисельнику, 100 поділити на 5 буде 20 у знаменнику, маємо 9 двадцятих.
І щоб знайти обернений дріб, нам треба поміняти місцями чисельник і знаменник. Міняємо місцями, буде 20 дев'ятих, це неправильний дріб, перетворюємо його в мішане число, це буде 2,2. Записуємо результат 2,2. Завдання виконали. Розглянемо номер 422. Чи будуть взаємно оберненими наступні числа? Ми пам'ятаємо означення, що два числа називають взаємно оберненими, якщо їх добуток дорівнює одиниці. І тому, щоб перевірити, чи будуть задані числа взаємно оберненими, нам треба знайти їх добуток. Якщо він дорівнює одиниці, відповідь так, будуть взаємно оберненими. Якщо знайдемо добуток і він не буде дорівнювати одиниці, відповідь ні, не будуть взаємно оберненими. Отже, в першому завданні розглядаємо числа 3,3 і 5 вісімнадцятих. Знайдемо добуток цих чисел. 3,3 помножимо на 5 вісімнадцятих. При множенні мішане число треба перетворити в неправильний дріб. Перетворюємо. 3 помножити на 5 буде 15 і додати 3 – 18. Одержимо 18 п'ятих, помножимо на 5 вісімнадцятих. Легко побачити, що ми можемо 18 і 18 скоротити, 5 і 5 скоротити. Це ми можемо зробити, записавши під одну риску дробу. Ось так швидко я зроблю. І скорочуємо. Одержимо в результаті 1 цілу. Відповідь так, взаємно обернені. Друге завдання 0,3 і 3,1 третя. Щоб перевірити, чи будуть числа взаємно оберненими, треба знайти їх добуток. 0,3 помножимо на 3,1 третю. Перетворюємо 0,3 у звичайний дріб, маємо 3 десятих, перетворюємо мішане число у неправильний дріб. 3 множимо на 3 буде 9, додаємо 1 буде 10, помножимо на 10 третіх. Легко побачити, я вже записую одразу, що у відповіді буде одиниця, тому що 10 і 10 можна скоротити, 3 та 3 також можна скоротити. Відповідь так, це взаємно обернені числа. Третє завдання. Задані 0,2 і 0,5. Знайдемо їх добуток. 0,2 помножимо на 0,5. Дорівнює. Ми можемо не дивитися на коми, перемножити 2 помножити на 5 буде 10, і треба відокремити справа комою дві цифри, оскільки в обох множниках разом після коми стоїть дві цифри. Відокремлюємо справа дві цифри комою, одержимо результат 0,1. Це не дорівнює одиниці, і тому відповідь у нас ні, не будуть взаємно оберненими числами.
Інший швидкий спосіб помножити на 0,5 – це згадати, що 0,5 – це половина. Іншими словами, нам треба знайти половину від 0,2, ми могли легко записати, що це 0,1. У четвертому завданні нам треба перевірити, чи будуть взаємно оберненими числами дроби 0,125 і 8. Щоб перевірити, що числа будуть взаємно оберненими, нам треба знайти їх добуток, а саме 0,125 нам треба помножити на 8. Забігаючи наперед, я скажу, що це дійсно буде одиниця, адже 125 помножити на 8 – це буде 1000. Ми це пам'ятаємо з попередніх уроків. Хто про це забув, ви можете виконати множення у стовпчик, як я зараз і пропоную. 8 множимо на 5 буде 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо. 8 множимо на 2 – 16 та 4 – 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 8 множимо на 1 буде 8 та 2 буде 10. І відокремлюємо справа три цифри, тобто ми одержимо число 1. Це означає, що ці два числа так будуть взаємно оберненими. Ми вказали спосіб, як перевірити, чи будуть взаємно оберненими задані числа. Розглянемо номер 424. Знайди число, яке утворює пару взаємно обернених чисел із заданим числом. Ми тільки що вже зазначили, що два числа будуть взаємно оберненими, якщо їх добуток дорівнює одиниці. Або ми знаємо, що якщо перетворити число у звичайний дріб, то оберненим буде дріб, якщо ми поміняємо місцями чисельник та знаменник. Отже, ми з вами зараз і будемо шукати числа, які утворюють пару взаємно обернених чисел із заданим числом. Перше завдання 8,1 п'ята, задане мішане число. Перетворюємо в неправильний дріб. 8 множимо на 5 буде 40, додаємо 1, буде 41 п'ята. Далі міняємо місцями чисельник і знаменник, одержимо 5 41. Результат. Задане число 8,1 п'ята, ми знайшли число йому обернене 5 41. В другому завданні задане мішане число 14,1 третя. Ми перетворимо його у неправильний дріб, а саме 14 помножимо на 3, це буде 42, додамо 1, буде 43 третіх. Оберненим до цього дробу буде дріб 3 43, який ми одержали, помінявши місцями чисельник та знаменник. Результат. Число обернене буде 3 43. Пропонуємо поставити відео на паузу, виконати наступні завдання самостійно, а після паузи дізнаємося правильні відповіді.
Отже, в третьому завданні нам задане мішане число 117,1, і ми перетворимо його у неправильний дріб. Для цього цілу частину 117 множимо на 10, буде 1170, і додати 1 буде 1171. У чисельнику 10 у знаменнику. Обернений дріб буде одержуватися, коли поміняємо місцями чисельник та знаменник. Можемо записати відповідь 10 1171. У четвертому завданні заданий десятковий дріб 1,8. Запишемо його як мішане число 1,8. Далі скоротимо 8 десятих, скоротимо на 2, одержимо 1,4. І тепер ми можемо знову перетворити у неправильний дріб. 1 множимо на 5 буде 5, додати 4 – 9. Маємо 9 п'ятих. Дріб обернений до цього дробу є 5 дев'ятих. Поміняли місцями чисельник і знаменник. Результат. У четвертому завданні заданий 1,8, ми знайшли обернений 5 дев'ятих. П'яте завдання. Заданий дріб 2,55, перетворюємо його в мішане число 2,55, скорочуємо на 5, одержимо 2,11, перетворюємо у неправильний дріб, 2 множимо на 20 буде 40 і додати 11 – 51 двадцята, а дріб обернений буде 20 51. П'яте завдання. Заданий десятковий дріб 2,55, знайшли число йому обернене 20 51. Останнє завдання шосте. Заданий десятковий дріб 7,38. Записуємо як мішане число 7,38. Скорочуємо на 2, одержимо 7,19, перетворюємо в неправильний дріб. 7 множимо на 50 буде 350, додати 19 буде 369 п'ятидесятих. Міняємо місцями чисельник і знаменник, обернений дріб буде 50 369. Шосте завдання, заданий дріб 7,38, знайшли йому обернений 50 369. Завдання виконали. А вдома виконаєте схожі завдання, опрацювавши відповідний параграф підручника. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!